Рада вітати всіх на своєму каналі. Мене звати Іра. І сьогодні мова піде про орхідею Марія Тереза. Така орхідейка має 9 см квіточку, росте на розгалуженому квітоносі. Хто мене дивиться, той пам'ятає, ми цей квітонос формували і так кріпили його до цієї опори. <laughs> Хотіли зробити каскадом, але при якомусь поливі я цю орхідею зламала. Зламала її вершочка, там були ще бутончики, і вона залишилась ось так з трьома квіточками, але розвинула бокову гілочку, пагінець, і дала, компенсувала, можна сказати, компенсувала мені і дала ще три квіточки. Одна ще на бутончику, ось такі красуні. Ще хочу показати вам і запитати у вас, в кого є така орхідея, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Погляньте на мутацію, трошки змутували пелюсточки, начебто защіпчики. Не дуже виражено, але я думаю, ви бачите, так? Такі, начебто защіпчики на пелюсточках, як у метелика. Але геть так трішечки-трішечки і в довжину вони. Ну, не знаю, можливо, вам і не буде так, ну, на цій саме видніше. Така наче вм'ятиночка. Така красуня. Квіточка 9 см. До речі, дивлячись, як на неї падає світло, вона відкриває свою красу по-іншому. Якщо знімати на відео уночі, в темряві, то вона така гарного такого помаранчевого кольору. Вставлю вам фото, як я фоткала її саме вночі. Ну, така красунька. Вона таке має дуже велике листя. Я її купувала оціночкою, відцвіташкою. Її їли шкідники. В тому році вона не заквітла, не знаю, що їй бракувало, чи світла, чи те, що Поганий догляд був, бо я була відсутня в Києві. Не знаю точно, але в цьому году, вона в цьому році показала всю свою красу. І ось ще дорощує одне відгалуження, чому я теж дуже радію. Якщо вона його продовжуватиме розвивати, то пізніше ще раз покажу вам цю красуньку. А вам бажаю тихого, спокійного дня, перемоги швидкої, найскорішої перемоги хочеться вже. Дякую за коментарі, за підписку. До зустрічі на каналі. Ще вирішила вам зняти доповнення до відео, показати таку красуньку. Так як я ці дві орхідеї знімала 3 місяці тому і показувала на них приклад, як я формую квітоноси, кріплячи їх до тримачів. Тож, дивіться, це ще одна орхочка, це малюк, яка за рік вимахала в рази 3. В неї вже розмах листочків 25 сантиметрів. І ось так цей підліток у мене заквіт. Це була рослина сюрприз, я не знала, яка вона буде. У мене здивування було, те, що вона біленька, бо бутони вона ростила, коли я дула бутони, вони такі були, знаєте, ви бачили, мабуть, тож, хто дивиться мене, такі жовті і трошки з таким розовинкою поверху. Я думала, що буде жовта орхідея, але це білявочка, ну дуже-дуже красива. Тож я хотіла показати, що я таки добилась того, що я хочу. Я отримала такий квітоніс, начебто я тільки що пішла і купила орхідейку. Як магазинне цвітіння. <laughs> Дуже-дуже класно, мені подобається, як це все виглядає. Тому ділюсь з вами. Кому цікаво, переходьте у описі до відео на посилання на те відео, де я кріпила квітоноси до тримачів. Та до зустрічі!